Люблю ту пору, коли цвітуть садки, зелена трава, засіяні поля і вечірня тиша, спів пташок, гавкання собак десь далеко на селі. Все так умиротворяє, заспокоює. І лише думка про війну усе перекреслює на нівець. Миру усім, дай Боже швидшої перемоги. Молимося і просимо у Бога захисту від отих орків. То є наша земля, облюблена і обкохана нашими дідами і прадідами. Вона полита потом наших дідів і прадідів. Вони на ній працювали, вони на ній вирощували хліб. І дасть Бог, ми залишимо її своїм дітям і внукам. Бо тут наше коріння, тут наше життя. Доброго вечора! Ми з України. Вітаю вас на каналі Село і Люди. І з вами я, Гануся з Рівненщини. Подивіться, дорогенькі, яке сьогодні гарне небо. Яке ніжно-ніжно-блакитне з білими хмарками, човниками, які кудись пливуть і пливуть. Сьогодні я прийшла трохи до своїх піонів. Ось уже ранній на цвіту, трав'яний, і мені треба його трошки підв'язати. Я завжди піони підв'язую перед тим, як вони мають цвісти, тому що потім квітка важка, а ще, не дай Боже, дощі підуть, то вони падають, вони згинають голівки і падають. А я їх трішки отут під корінь зв'язую до купки, і вони гарненьким кущиком тримаються. У мене піонів дуже багато, так що я їм не роблю ніяких підставок, бо то дуже багато треба. Набрала, звичайно, такого шпагату з тюків сіна. Ну і от куди ти пригреблася вже, га? Все, зачепилась. О, я їх беру у дві сталки, так як знімаю з тюка, так і беру. О, і легенько обв'язую. Вони не ріжуть піона, тим більше у піонів стебельце міцне, і вони його не ріжуть. І все добре виходить. Ось так я його вже стягнула. Зараз покажу, як я це роблю ближче. Ось дивіться, я на одній гілячці ось так фіксую, обмотуючи одну гілячку, і там на протилежному боці роблю так само. І підв'язую по самому низу. І тоді вони не розпадаються, і підв'язка не спадає донизу, вона фіксується на стебельці. І так підв'язую всі піони. Тут у мене деревовидний малинового кольору, це сіянець. Уже скоро буде розпускатися своїми квітами. Він у мене високий. От він зараз я стою, він мені майже на рівні грудей. А тут у мене кущик деревовидного піону трошки нижчий. Він такий трохи вище колін і більше не росте. Хоч цей піон у мене старший на декілька років за той сіянець, але цей високий не росте. В ньому світло-рожеві квіти з темними серединками. І так як у мене піонів дуже багато, у мене є люди, які замовляють піони на зрізку, то я стараюся, щоб квіти були гарні. Ось, наприклад, зараз оцей сорт піона, це такий бордовий, він має одну основну бутончика, одного основного і ще декілька маленьких біля нього. І от зараз на такій стадії, коли ще ці бутончики маленькі, а ця трошки більша, я ці бутони обриваю. Оці маленькі бутони обриваю, тому що вони забирають на себе силу стебла, і основна квітка слабше розвивається. Вона не така набита, вона не така велика. І от тому я проводжу таку процедуру своїми піонами щовесни. Оці маленькі квіти, ті бутончики я завжди видаляю. Не шкодую їх, тому що хай лучше буде одна гарна, як має бути. Вони все рівно не завжди дозрівають, вони не завжди розцвітаються, а тільки виснажують рослинку.
А біля цього кущика я вже геть і присіла, тому що нагинатися дуже низько, хоч він і не маленький. От подивіться, який він розміром в порівнянні з кущем нарциса. А що я хочу вам розказати? Мене він дуже дивує щороку, а в цьому році тим більше. Він квітне уже, мабуть, до місяця. І ви подивіться ще, він іще он там випускає маленькі, ось дивіться, от там, іще випускає маленьке суцвіття. Бачите, з середини. Це ще, якщо не підуть дощі, цей кущик буде цвісти ще як мінімум 2 тижні. Він шикарний, я навіть брала його, додавала в букет. Подивіться, яке стебельце велике. І листочки такі, і листочки в нього не пропадають ціле літо зелені. Оце як тільки вже він відцвіте, взагалі свої примулки, як вони відцвітуть, я планую усі поділити і розсадити. Тому що вторік от не поділила, і бачите, який великий кущ у мене наріс. Тут у мене 3 сорти є різних. А там он флоксик маленький. Торік посадила, а він уже он там підплітається. Рясно цвітуть сунички, але на превеликий жаль, морози, які були уже 3 дні, трошки їх підморозили. Хоч тут і на горбочку, але все рівно є серединки чорні, почорнівші. Ось вам навіть покажу, ось тут близенько, бачите? Чорна серединка, і значить уже сунички не буде. Ох, от там он флоксики цвітуть в ірисах і в суницях. Ціла поляна. А тут у мене помаленьку розширюється площа під мої квіти. Хочу зробити тут розсадник для своїх багаторічників. А також туди далі хочу посадити трохи хризантем, розділити, тому що в мене їх є дуже багато і вже наросли кущі. Буду розділяти маточники і буду розмножувати хризантеми. Тут трояндочки такі в мене вже дорослі, гарні. А тут у мене площа з цибулею. Це звичайна, простенька така бускового кольору, але вона тут у мене вже зайняла дуже багато місця.
Вище тут у мене декілька кущів піонів. Це ще ті старі бабусині сорти, але вони в мене тут зацвітають дуже рано, бо сонячна сторона. І перш як зацвітуть там на тому полі, то в мене тут уже є зрізка. І замовники в мене трохи беруть у квіткові магазини, то мені вигідно тут їх тримати на сонячній стороні, тому що довший період цвітіння. Ці зацвітають раніше, ті зацвітають пізніше, і так розтягується період. Вечоріє, вже от сідає сонечко за лісом. І вам гарного вечора, мирного вечора і дякую за перегляд.